Зараз, коли вся Україна по декілька разів на добу біжить до бомбосховищ, хочеться помріяти про щось світле, радісне і приємне. Я пропоную помріяти за те, яку саме страву ми приготуємо на день нашої перемоги. І я пропоную шпундру, шпундру з буряками. Старовинна, старовинна українська страва, рецепт приготування якої ховається десь в глибині століть чи тисячоліть. Розкладку ви побачите під роликом, а я відразу приступаю до приготування шпундри з буряками. І як стародавня українська страва, вона не може бути без сала. У мене ось такий шматочок сала. Ні, я спочатку поставлю нагріватися казан. Зазвичай ця страва готується вдома, в хаті. Але ж зараз останні теплі деньки і хочеться просто побути на дворі. Нарізаю сало. Справа в тому, що шпундра – це страва ситна. Вона не пісна, вона жирна. І сало тут потрібне для того, щоб вижарити його, щоб вижарити з нього смалець. Тому я нарізаю от такими от довільними шматочками і буду вижарювати смалець. А тепер повертаю і отак, особливо не заморачуючись, довільними шматками нарізаю так, щоб з розрахунку, що з меншого шматка швидше витопиться смалець. Ну, а поки вижарюється смалець, переходжу до м'яса. У мене сьогодні от така ось ребринка. І нарізаю її прийнятними шматочками. Шматочки мають бути середнього розміру. Порізане м'ясо я притрушую борошном.
Тому що шпундра – це густа, в'язка страва. І борошно, воно обжариться, возьметься рум'яною скоринкою і запечатає сік всередині м'яса. А потім, коли шпундра почне вже уварюватися, саме це борошно буде слугувати загущувачем для всієї страви. З одного боку притрусив, отак ось повертаю. І тепер притрусю отак трішечки, отак, отак. З другого боку. Отак. Отак буде достатньо.
Ой, шматочок не притрушений.
Ну ось, індивідуально. Отак ось. Я тоді тобі вловлю цей шматочок. Уже пора виловлювати шкварки. У нас у моїй батьківській сім'ї шкварки називали вишкварки. Ну скажіть, хіба не чудове слово вишкварки? Ух! Це буде самостійним блюдом. Ну, воно смачно. Так, засипаю, засипаю м'ясо. Ой-ой-ой-ой. Потрібно, щоб вогонь був сильним, щоб м'ясо не стало варитися, а щоб зразу, зразу взялося рум'яною скоринкою. Ось дивіться, тільки засипав і вже шматочок рум'яний. Саме так потрібно. О! А я тим часом ріжу цибулю. Так, м'ясо жарено, цибуля нарізана, саме час сідити квас. От такий є прекрасний, прекрасний буряковий квас. Квас із червоного буряка робиться елементарно просто. На 3-літрову банку береться десь біля 2 кілограмів смачного червоного буряка. Буряк має бути кімнатної температури, не з погреба або із холодильника. Вода також має бути кімнатної температури. І тепер нарізаю буряк. Тобто шматочки мають бути такими, щоб було зручно накладати в банку, ну а потім також і діставати із банки.
Воно так виходить, що як дуже дрібний бурячок, то він нарізається пополам, напополам, а отакий ось крупненький можна нарізати і на 6 частинок. Накладаю буряка з таким розрахунком, щоб заповнити, трішки більше, ніж наполовину. Заливаю водою. Зауважую, що теплий буряк теплою водою, тому що нам на цьому етапі дуже важливо запустити процес молочнокислого бродіння. Тепер беру половину ложечки цукру, отак засипаю, все, накриваю марлечкою і поставимо на котел опалення. Зараз уже осінь і опалення працює. Квас, запуститься процес бродіння, квас почне шельпотіти. Через деякий час може з'явитися тут забрезклість. І коли забрезкне, береться так ложечкою, знімається, виливається і продовжується процес бродіння. Квас вважається готовим, коли він набуде смачного, такого різкуватого, кислуватого смаку. Зазвичай 6-10 днів. Ану. Який він тільки смачнющий. Знову ж таки, в моїй батьківській сім'ї буряковий квас був постійно. Батьки страждали артеріальною гіпертензією, підвищеним тиском. А саме буряковий квас дуже допомагає при підвищеному тиску. Робіть, не пожалкуєте, воно того варте. І ще одне. Люди добрі. Значить, українці славляться своєю, економністю, хазяйновитістю, але я вас попереджую, не будьте скупішими за мене. Тобто для шпундри потрібен квас буряковий і потрібен буряк. Тобто, власне кажучи, шпундра – це м'ясо з буряком, уварене у квасі. І я, коли перший раз готував, саме найперший раз, коли готував шпундру, то я розсудив так, ага, квас піде, це буде рідке, а ще потрібен буряк. Так ось у мене буряк. І я взяв саме оцей буряк і зварив з нього шпундру. Получилась така кислятина. Тому що це кисле і це кисле. Ні, люди, беріть свіженький, смачний буряк. Тобто смак шпундри – це смак м'яса, увареного в кислому квасі, і солодкий буряк. Тобто йде поєднання м'яса солодкого і кислого. Саме завдяки цьому шпундра дуже смачна. Ви спитаєте, а що ж робити з цим буряком?
Ну, не викидати ж. Я вам скажу. Ви випиваєте чи ви то використовуєте весь квас, додаєте сюди ложку чи півтори цукру, заливаєте знову водою, знову ставите в тепле місце, і у вас знову буде буряковий квас. Після того ж знову буряк не треба викидати. Буряк піде в борщ. Тобто безвідходне виробництво. Погляньте, погляньте, як піджарилося м'ясо, підрумянилось. Саме час закладати цибулю. Отак ось. І сюди цибульку. Перемішуємо і вжарюємо до такого стану, щоб підрумянилась, злегка підрумянилась цибулька. Отак. А, ти знімаєш, да.
Улыбнитесь.
Ну, я стісняюсь.
Да-да-да. О, вже половинки немає.
Нарізаю бурячок. Ну, шматками довільними, ну, не занадто дрібними. Брусочки приблизно, ну, в мене тут, я там знаю, сантиметр на сантиметр. Приблизно. Якщо виникне питання, скільки треба м'яса і скільки треба буряка, я скажу так. Приблизно, все це приблизно, на півкіла м'яса 700-750 грамів буряка. Я більш ніж упевнений, що у наших предків, коли вони придумували цю страву, не було ніяких вагів і нічого вони не важили. Все готується інтуїтивно, за своїм смаком. Так, ось гляньте, яка чудова цибулька підрумянилась, гляньте. О, якраз така, як потрібно. І засипаю буряк. Перемішую і даю деякий час, не накриваючи, щоб бурячок теж піджарився. Принаймні спробував це зробити. Зразу на глазок присолю.
І добавлю свіжозмеленого чорного духмяного перцю. Ну, а так.
Який колір.
Настільки апетитно виглядає, неначе б так зразу, відразу можна було б їсти. Виглядає на всю 1000%. Відразу, як тільки засипали буряк, його не треба накривати кришкою. Деякий час буряк повинен прожаритися чисто в жирові. Він повинен віддати свій отой смак свіжого буряка жирові. А потім, коли я залью квас, жир віддасть свій смак уже всій страві. Бурячок піджарився. У нас великий казан. У нас піде весь квас.
Да?
О, все ідеально. Якраз квасу вистачило, щоб покрити буряк і м'ясо. О, якраз. Ну що, от тепер можна накривати кришкою. Але тут у нас ми поспорили з Альфією. Дехто кидає сюди
Соус.
томатний соус. Я не знаю, я не кидав, чи кинути трішки. Мене влаштовує оцей колір.
Мені теж подобається.
Ну, тоді і не будемо.
Не будемо. А ви дивіться самі.
На ваш розсуд. На цю кількість дехто рекомендує кинути 100 грамів томатного соусу. А, і я забув. Ось. Почищений я таким чином часничок. От. Отак його сюди. І зараз воно вариться, перемішуємо, вариться, перемішуємо, воно повинно загустіти. Ну, я коли вже буде буряк, дійде буряк до готовності, і вся страва загустіє, от тоді вона вже буде готова.
Ой, яка краса.
Он сказал, значит, все хорошо.
Ми тільки но пробували бурячок. Бурячок майже готовий. Майже готовий. І я вважаю, що пора додати ось такий компонент. Це компонент не обов'язковий. Це ми чисто для себе, ми любимо гірке, ну і для красоти подачі. І останні настанови щодо приготування шпундри. Якщо раптом у вас виявиться, що буряк іще сирий, а шпундра занадто загустла, ви можете додати свіжого квасу, перекип'ятити, і страва розрідеться. Не пересолюйте. Не пересолюйте, тому що шпундра вона загускає і може статися, що вона буде солона. І третя настанова. Якщо виявиться, що шпундра ну дуже рідка, ви можете зачерпнути рідини у окрему мисочку, додати борошна, розмішати, зробити таку кашку і запустити у казан або каструлю, і завдяки цьому вона швидко загусне. Готовність шпундри визначається готовністю буряка. Гляньте, яка вона стала густа, красива.